В ніч на двадцять четверте лютого російські війська з окупованих територій Запорізької області десять разів обстріляли Нікополь та прилеглі громади. В результаті обстрілу у нашому місті понівечені вісім приватних будинків, два магазини та кафе. Руйнувань вже не вперше зазнає крамниця Павла. Чоловік поділився, що це вже третій приліт за кілька місяців. Зруйновано фасад будівлі, знищена велика кількість товару. Попри це, Павло не втрачає оптимізму та вірить, що все відбудує.
Артобстріл був, був сильний артобстріл якраз перед магазином. От, е, побило все, побило вікна, побило е, вітрини, товар побило. Ну, в общем, все побило. Все, що могло, то, то і побило. От, ну, охорона позвонила, сказала, що у вас там біда. І все. Приїхав сюди вночі і наблюдав все це.
Родина Вадима також не вперше відчуває на собі наслідки руського миру. Їх будинок вже був обстріляний. Цього разу пошкоджено паркан, дах, двері та вікна.
Ну, постраждав будинок, он, бачите, воно по- посікло е, будинок, вікна, дах, так, он посечений, паркан. Ну, це все, що руський мір нам <laughs> приніс.
Ганна зустріла обстріли разом із своїми дітьми. Розповідає, що старші сини вже звикли до вибухів та реагують спокійно, але молодший дуже налякався. Приліт пошкодив стіни та вікна будинку.
В три часа ночі ми спали, і коли почули гуркіт, і полетіли в хаті стекла. Тобто діти, м, ну, середній, старший не дуже перелякалися, а младший дуже перелякався, він плакав. Ну, якби істерика була сильна. Ми забрали і потім вже ж уже коли е, зразу не виходили, бо боялися. Ну, а потім, коли вийшли на вулицю, і от побачили, де був прильот. Було, звісно, дуже страшно. І от зараз ставлять стекла, окна, тому що троє дітей, в хаті холодно.
Опишіть, будь ласка, що, що постраждало?
Ну, по- постраждала якби земля, і в домі стекла, ну, всі повилітали. Е, В дитячій кімнаті і е, в залі, там, де спала дитина, трошки є дирочка, як, ну, осколок прилетів. Ну, а так, якби все ціле, слава Богу, що обійшлися тільки стеклами.
На місцях прильотів продовжують роботу комунальні служби. Працівники допомагають людям ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Нагадуємо, якщо вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте до кол-центру міської ради. Телефони ви бачите на своїх екранах.